Що, мої любі, ми це зробили. І хоча я не перемогла в цьому конкурсі, я знаю, що я точно застану перемогу нашої країни. Це хочу сказати по-перше. По-друге, я вам дуже і дуже вдячна, тому що можу сказати, що разом з вами ми сила. Я досі читаю дуже такі теплі коментарі, підтримки. Я пару разів вже плакала, це нормально. А, але я вам дуже вдячна, тому що ви мій тил, і я з вами як один єдиний організм, котрий саме зараз на кожний, кожен на своєму фронті роблять все можливе заради нашої перемоги. Я вам дуже вдячна за те, що ви поруч зі мною, за те, що ви підтримуєте мене, і за те, що ви в мене всі такі прекрасні.
Міс Україна Всесвіт сьогодні дає перші коментарі після міжнародного конкурсу і заявляє, що росіянка поводилася цинічно і було дуже боляче. Також президентка конкурсу Анна Філімонова сьогодні розкриває шокуючу правду про те, як росіянка потрапила на міжнародний конкурс. Дочекайте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Отже, участь росіянки Анни Ліннікової в американському конкурсі «Міс Всесвіт» обурила українців, особливо враховуючи те, що фінал відбувався якраз тоді, коли в Дніпрі розбирали завали розтрощеної російською ракетою багатоповерхівки. Українська конкурсантка Вікторія Апанасенко в коментарі таблоїд поділилася власними враженнями від перебування з росіянкою на одній сцені. А президентка Міс Україна Всесвіт розказала деякі неприємні подробиці поведінки учасниці країни-агресорки. До останнього моменту ми були впевнені, що Росія не братиме участі у конкурсі «Міс Всесвіт» цього року, додала Анна Філімонова. Влітку в Україні було ініційовано кампанію проти участі Росії, і багато активістів звернулися з проханнями виключити участь їхньої представниці. У моїй голові було таке розуміння: якщо Америка так потужно допомагає Україні, а конкурс «Міс Всесвіт» американський, цього просто не може статися. Але коли росіянці дали візу на три роки, мої ілюзії випарувалися. Між іншим, нам дали візу лише на рік. Керівництво «Міс Всесвіт» сказало, що конкурс хоче дати слово кожній конкурсантці, і у них завжди брали участь усі країни, незалежно від ситуації. Вони розуміють наші почуття та підтримують нас, як і вся Америка. Підсумки: росіянка брала участь, ми не пройшли у фінал. Вікторії конкурс вручив спеціальний приз Spirit Award, нагороду за стійкість духу.
А чому ви саме такий образ е, обрали для цього костюма і чи не важко було ті крила на собі носити?
Дуже важкі, вони важать десь до десяти кілограмів. А це лише крила, тому в загальній сумі десь п'ятнадцять це важило. А чому я саме вибрала цю ідею? Я, і я побачила, що в нас є головні Два символи, які ми бачимо кожного дня в Києві, в центрі Києва, це Архангел Михаїл та Богоматір Оранта. Це захисники патрони Києва. Я вирішила взяти Архангела Михаїла, того що саме він переміг сатану, він боровся зі злом, він захисник запорізьких козаків.
Філімонова також розповіла про неприємний інцидент, який потрапив у пресу. Міс Росію поставили недалеко від Віки, і вона попросила міс Колумбію помінятися місцями, щоб не бути на спільному фото. Ця реакція облетіла всю мережу, більшість людей все-таки поважає позицію українки. На жаль, дуже багато не війшло в етер конкурсу, запевняє Апанасенко. Мені дійсно боляче, бо я дійсно зробила все, що від мене залежить, щоб показати реальну ситуацію в нашій країні. Також Віка зауважила, що відчувала колосальну підтримку від американців. Проте на цьому конкурсі не прозвучало, хто агресор, хто розпочав війну на території України. Лише було зазначено, що в Україні дійсно йде страшна війна, люди втікають в Польщу, багато біженців там перебуває, і ми маємо бути толерантні до цієї, до цієї війни. Ось так було зазначено, але хто розв'язав війну, не було сказано нічого. А також Віка так казала, що було боляче стояти їй на одній сцені, але втратити можливість ще раз показати сміливість нашої країни та справжню ціну нашої свободи зараз я не могла. Тому вона вирішила продовжувати брати участь, незважаючи на те, що росіянку також допустили. І мені було важливо це зробити навіть через емоційний тиск, дискомфорт, біль, тому що бачити, як цинічно дефілює представниця країни, що знищує твою країну, дуже важко. Але мій основний вектор був на захист і підтримку своїх людей, наголосила Апанасенко. Особисто я просто шокована вульгарністю росіян у всіх діях, включаючи костюм з назвою «Корона Російської імперії» з бордового оксамиту. Міс Росія поводилася на конкурсі традиційно, як і весь російський народ, зображувала жертву булінгу, намагалася зробити більше фото з учасницями. Їй багато хто відмовляв, але вона скаржилася. Кілька разів з її боку були спроби зробити спільне фото а, зі мною, нібито цього хотіла її директорка, мабуть, для провокації. Були учасниці, які також уникали контакту з Росією та навіть вступали у відкритий конфлікт, але були й ті, хто радісно обіймався. Висновок нашої поїздки – головна перемога ще попереду, а ми лише допомогли світові ще більше дізнатися про нашу країну. Робили ми це на високому рівні – вісім місяців, щодня готуючись до конкурсу, коли це було майже неможливо через війну в Україні. І незважаючи на це, Апанасенко була добре підготовлена, каже Філімонова. А я нагадаю, що переможницею конкурсу «Міс Всесвіт», фінал якого відбувся в Новому Орлеані чотирнадцятого січня, стала представниця США Рбоні Нола Габріель, двадцятивосьмирічна eco-friendly дизайнерка одягу з Х'юстона, перша американка філіппінського походження, яка здобула цю корону. Ну, мабуть, не дивно, тому що зараз власниця конкурсу має азійське походження, і в дев'яте американка отримала цю премію. Чому я так кажу скептично? Тому що її конкурентки Міс Колумбія та Міс Домініканська Республіка були надкрасиві і відповідали дуже влучно на поставлені запитання журі. Але знову ж перемогу віддають міс Сполученим Штатам Америки. Як дуже закохана в свою правду дизайнерка, я шию вже тринадцять років, я використовую моду як рушійну силу заради добра. У моїй індустрії я зменшую забруднення довкілля, використовуючи перероблені матеріали, коли створюю одяг. Я проводжу навчання шиття для жінок, які стали жертвами торгівлі людьми та домашнього насильства. Тобто, бачите, міс має нести ще соціальну місію, можливо, через ось такі коментарі її обрали. Я кажу це, оскільки є дуже важливим інвестувати в інших, інвестувати в нашу спільноту, використовувати свій унікальний талант заради змін. У всіх нас є щось особливе, і коли ми сіємо це насіння в інших людей у нашому житті, ми трансформуємо їх і використовуємо це як знаряддя змін, запевнила переможниця Міс Всесвіт. На думку Міс Всесвіт, конкурс має продовжувати змінюватися. Тепер у ньому можуть змагатися одружені жінки і ті, в кого є діти, але окрім цього слід переглянути і вікові рамки для учасниць. Моя улюблена фраза: якщо не тепер, то коли? Бо як жінка я вважаю, що вік не визначає нас. Не завтра, не вчора, тепер. Час – це тепер, наголосила Рбоні. Також Міс Україна Всесвіт Апанасенко поділилася спільною світлиною з Міс Всесвіт Рбоні і зазначила, що вони у добрих стосунках. Рбоні зазначила: я підтримую Україну, мене підкорила сила та врода моєї сестри з Universe, з якою в нас було трохи часу, щоб посидіти і поговорити про захист прав людини. Я підтримую стійкість Вікторії і мене надихає її серце. Я в захваті від того, що конкурс Miss Universe дав мені змогу творити зв'язок із жінками з усього світу, додала Рбоні. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні і вперед до перемоги!